Звичайно, зустріч була дуже позитивною, дуже так тепло говорили. Але, чесно кажучи, у мене склалося враження, що міністра або десь довго не було в Україні, він лише приїхав сьогодні, або він, м'яко кажучи, не зовсім на своєму місці. Тому що коли міністр говорить, що е, ті всі непорозуміння, які стаються майданівців з доставленням сюди харчів, дров і інших речей на Майдан транспортом, коли працівники ДАІ не пропускають сюди транспорт, він почав говорити про те, що це винні сержанти, молоді сержанти, які не зовсім ще компетентні, які не зовсім досвідчені. Ну то вибачте, але ну, це трошки смішно. Тому що всі прекрасно знають, всі прекрасно розуміють, що ті машини, які сюди не можуть прорватися, вони об'їжджають навколо зі всіх підступів і завжди на всіх постах відповідь одна. Ми вас не пропустимо. А чого не пропустимо? Ну ви що, не розумієте, у нас така команда. І коли я особисто навіть свідком був, я сьогодні міністру про те говорив, коли біля Бессарабського ринку міліція зупинила автотранспорт з дровами, так, є порушення, тому що завантажений автомобіль не має права він їздити по Києву. І коли був складений протокол, нема проблем, складений протокол, я говорю працівникам ДАІ, до речі, не сержантам, а офіцерам, говорю про те, що нема проблем, давайте машина зараз під'їде до е, рогу Богдана Хмельницького, там завантажить дрова і собі проїде. Ні, ні, ми її туди не пустимо, вона має тільки виїхати назад звідси по Шевченка. Звичайно, що офіцери самі такі речі не роблять. Ці речі всі робляться з команди звище. І то, що нам сьогодні розказують про те, що ні, ми нічого не знаємо, або ми нічого не можемо, ну то вибачте, очевидно, тоді міністр на своєму місці. Або коли він говорить про те, що, ну ви знаєте, ми не можемо перекваліфікувати справу е, провадження по Іллєнку і Кізіну на замах на вбивство, на вбивство з хуліганства, через те, що я взагалі-то за це не відповідаю, за це відповідає начальник слідства. Ну, але начальника слідства, очевидно, призначає міністр. І чомусь начальник слідства приймає рішення про те, що провадження по Горіній, по тій е, відомій сніжковій справі це є замах на вбивство, а провадження, коли дійсно людей по звірячому побили, коли людей фактично там шили Кізіна, особливо там обличчя, то йому знищили фактично, і це є просте хуліганство, і тільки начальник слідства це питання вирішує, а міністр нічого до того не має, ну тоді щось у нас, очевидно, не зовсім те, або з міністром, або з міністерством. Аналогічна ситуація з, з даїшниками, які зараз намагаються вилучати посвідчення водіїв у тих людей, які брали, або те, хто і не брали участі в автомайдані. Знову ж таки, ті всі працівники ДАІ на місцях говорять, ну нам прислали таку команду, ми виконуємо наказ, ви ж розумієте, ми хочемо працювати на роботі. Тому так само є дуже дивним, в принципі не дивним, ми розуміємо, що вони просто-напросто лукавлять. Заяви про те, що ми розберемося, що це там наші люди на місцях не так роблять. Та вони роблять те, що їм наказали.
Тому при тому всьому зовнішньому позитиві, насправді ми маємо брехню, маємо облуду і маємо знову ж таки пересмикування. І то, що особливо, коли міністр говорив, що дія породжує протидію, і те, що палять автомобілі, те, що палять двері, те, що дзвонять і залякують, це є реакція на Майдан. А в мене виникає питання, в кого реакція така на Майдан? Влади? Ну тоді вибачте. Виникає питання, чому не розглядаються, чому не розслідуються ці справи, а все потихеньку-потихеньку спускається, як то кажуть, на гальма. Тому ці всі питання є відкриті, і ми, очевидно, далі будемо продовжувати пікетувати Міністерство внутрішніх справ і будемо вимагати все-таки кваліфікованого звіту Верховній Раді міністра по цих всіх справах. І він хай визначається, або він міністр і керує процесом, ну а якщо він не може керувати міністром, міністерством і керувати процесом, ну то відповідно є ручка і є папір, якщо людина не спроможна. Дякую.